Я дуже рада, що ви погодилися на інтерв'ю. Дякую вам за здійснення мрії.
Дякую за запрошення, дуже рада поспілкуватися.
Дякую. От перше моє запитання – це по формату «все по тридцять», тому що е, багато хто просить повернути цей формат. Я подивився ваші коментарі. Чи реально зараз взагалі повернути бюджетні подорожі? Чи це зараз, бо все, все, як то кажуть, бабусі на лавцях, то все дорожче. Чи реально зараз повернути, власне, цей формат «все по тридцять»?
Скажу так, тут питання навіть не тільки фінансове, хоча зараз дійсно, якщо говорити про подорожі Європою, ціни виросли не тільки в нас, в Європі за останні роки велика інфляція, і ціни виросли на все, і те, що було знайти легко ще кілька років тому у контексті недорогого якогось житла, наприклад, харчування, то зараз це все стає дорожчим і дійсно за тридцять євро знайти щось стає досить важко. От, це перший нюанс. Але головний нюанс в цьому контексті, наскільки це сьогодні актуально для, для моєї аудиторії, для людей, які дивляться. Я зараз скажу не про там, ну, очевидно, що є частина аудиторії, для якої це актуально, але все ж таки я е, вважаю, що кістяк аудиторії, більшість людей, е, які продовжують проживати в Україні, їм все ж таки менш актуальні, ну, будемо говорити очевидно, об'єктивно, подорожі за кордон у контексті якихось маршрутів. Тобто це не означає, що не треба знімати взагалі про те, що відбувається за кордоном, але я для себе почала шукати інші формати, які будуть актуальними все ж таки для більшості людей, коли ти хочеш просто розслабитись ввечері, подивитися якусь корисну, цікаву інформацію, пізнавальну, яка може тебе наштовхнути на якісь роздуми, і ти можеш подивитися про те, як облаштоване життя в інших країнах. От я саме тому взагалі з'явилася формула, ну про неї, можливо, пізніше поговоримо, а все по тридцять, як би я не любила цей формат, його, його суть, його мета бути класним, готовим маршрутом для людей, які його подивляться. На жаль, зараз для більшості людей готовий маршрут е, подорожі кудись там в умовний Рим все ж таки не такий актуальний. Я намагалася в... О, я вже не пам'ятаю, це був е, кінець двадцять другого року чи двадцять третій вже рік, коли я намагалася зробити е, одне відео в цьому форматі. Виходило е, все по тридцять Лісабон, тому що до повномасштабного вторгнення я не встигла зняти це місто. От, і е, я бачу, що його і подивилися, і є певні відгуки класні, але разом з цим, ну, От я для себе от бачу за загальним інтересом аудиторії, якщо подивитися аналітику, загальні цифри, то все ж таки, коли ти знімаєш, от мій новий формат, я знімаю «Формула країни», цей відгук, він набагато більший, і зацікавленість аудиторії більша, тому що, мені здається, і, по-перше, і ми всі подорослішали, і наші запити змінилися, і треба розуміти, що запити змінюються. І як би я не любила цей формат, бо все по тридцять – це те, з чого я починала, те, що я обожнюю знімати, те, що мені дуже легко і класно дається. От, і я не виключаю, що я колись ще щось зніму о, в цьому форматі, бо мені це приносить колосальне задоволення. Але я е, дуже намагаюся, е, щоб мої е, відео відповідали е, запиту аудиторії.
Я дивився «Формулу країни». От в чому цей секрет? Якось тягне дивитися «Формулу країни». В чому секрет? Яка формула «Формули країни»?
Я скажу так, я насправді колись ще кілька років тому проводила аналіз е, взагалі великих тревел-проєктів і телевізійних, і е, що знімають блогери. І от я дивилася на е, проекти, які дають мільйонні перегляди, тобто супервеликі класні проекти. І в якийсь момент для себе я зрозуміла, е, дуже неочікувано, це для мене був так, як зараз модно казати, інсайт, але це дійсно був величезний інсайт, тому що я зрозуміла, що всі ці проекти, вони насправді не про подорожі, тобто вони не про конкретний маршрут, тобто ні, там є елементи маршруту, що подивитися, так, але загалом глобально всі вони про життя людей. Нам цікаво дивитися, як живуть люди ну, в сусідніх країнах, в інших країнах. Чому насправді, от, наприклад, моє най... одне з найпопулярніших відео там про Польщу, воно не найпопулярніше зараз, але серед формул воно, коли я його опублікувала, воно мало найбільший ем, рейтинг на початку. Тобто воно спершу набрало якусь неймовірну, нереальну кількість переглядів. Чому? Тому що це, ну як нам завжди цікаво, як живуть наші сусіди. Це те, чому мене ще вчили в, ну, я маю освіту журналіста, і коли ти вчиш, що цікаво аудиторії, то очевидно, що те, що найближче коло, що відбувається зовсім поруч із людиною, їй автоматично найбільш цікаво, і те саме тому е, Польщу дуже активно е, дивилися, тому що нам цікаво, людям цікаво, не тільки маршрутики, а е, тобто ти маршрут дивишся тоді, коли ти там готуєш поїздку, отак. А коли ти не готуєшся кудись їхати, тобі цікаво подивитися загалом, як там облаштоване життя, якісь цікаві нюанси, які тебе можуть здивувати чи надихнути. От, тому е, я ще кілька років тому зрозуміла, що взагалі-то класно було б зробити формат про життя людей, якийсь цікавий свій е, не схожий на інші, але, е, чесно кажучи, тоді я була в, е, ну, у мене тоді класно, о, давав рейтинги все по тридцять, і коли ти вже маєш якусь певну рутину, і я плюс на той період, на той момент я працювала майже повністю сама, е, мається на увазі постпродакшн, тобто я і монтувала сама, і все. Я подумала, ну, колись я це запущу, щось зроблю, але, ну, типу, ніяк руки до цього не доходили, я не знаходила час. І от коли після початку повномасштабного вторгнення в якийсь момент я вже зрозуміла там через півроку, що я готова відновлювати якусь роботу, щось знімати, але це має бути щось о, адекватне ситуації, щось, що може бути цікавим. І я там знімала перші випуски, звичайно ж, з дому з України і продовжу знімати випуски з України, якось чередувати, але я думала про те, як можна зробити якісь поїздки за кордон не, ну, не у форматі подорож, а щось, щоб в цьому була якась, ну, якийсь корисний ефект, корисна функція, для мене це важливо. От, і так о, у мене о, народилася ідея, власне, формули, о, тому що мені здається, що якщо ми будемо дивитися на досвід інших країн, на класний досвід, і дивитися, як ми можемо його адаптувати, можливо, очевидно, що не зараз, можливо, пізніше, але адаптувати цей досвід і якісь кроки робити, то ми теж маємо величезний потенціал для успіху. І от, власне, в цьому мета формули успіху країни. Тобто знайти якісь цікаві кейси, які ми можемо потім використовувати для себе.
Нещодавно вийшов ваш випуск «Формула Ірландії». От я зараз подивився, дванадцять днів тому це було. Але дванадцять днів тому він вийшов. А скільки йде процес монтажу по, по часу? От ви відзняли цей випуск. За скільки він приблизно був відзнятий і змонтований?
Дивіться, якщо говорити про формулу країни, про цей формат, він дійсно більш, е, він потребує більше часу, більше енергії, більше зусиль. І е, у випадку з формулою я рахувала це е, десь е, півтора місяці, в найкращому випадку. Тут у нас е, з'являється е, кітусик, який, <laughs> перепрошую, це мій пес, який е, дуже хоче е, брати участь теж в інтерв'ю.
Так.
А, от, е, тому він тут буде з'являтися. Так, я рахувала, що на форму, на виробництво формули країни потрібно, ну, хоч так, хоч так, в результаті півтора місяця. Це на а, організацію зйомки, на поїздку, тому що поїздка а, в, у форматі формули – це не три дні місто ти знімаєш, це ти знімаєш вісім-дев'ять днів а, країну в кращому випадку, це якщо країна невелика. А якщо мені треба, от зараз я дуже хочу зняти Іспанію, і я просто намагаюся спланувати, як я можу це зробити, я розумію, що знімальних днів мені потрібно ледь не місяць. І це має бути ледь не дві частини, тому що інакше я цю країну об'єктивно, красиво не покажу, тому що не можна Знаєте, як от, наприклад, я знімала Німеччину, от я б зняла Німеччину, орієнтуючись тільки на столицю, на Берлін. Це була б фігня. Всі, хто живуть в Німеччині, б так сказали, тому що е, там ну, настільки різна країна, настільки різні міста, що якщо ти хочеш показати формулу країни, ти маєш це передати. Тому, очевидно, це багато часу, багато грошей, тому що довга поїздка. А це успішні країни зазвичай, тому це ще більше грошей, тому що в успішних країнах е, високий рівень життя, відповідно, високі ціни. Е, в результаті потім ти приїжджаєш, я приїжджаю, в мене, ну от, е, якщо ви дивилися формулу Ірландії, то там півтори години е, кінцевого результату. Але я привезла насправді вісім чи дев'ять годин вихідного матеріалу, з яких мені потім треба зліпити ці півтори години.
Мгм.
І от на це, ну, мінімум три тижні йде. Ну, саме на постпродакшн це в абсолютно ідеальному, найкращому варіанті йде три тижні, але зважаючи на те, що е, треба все одно, от я досі не виділяю цей час на, е, це можна було б назвати прокрастинацією, але насправді я розумію, що коли ти пишеш сценарій і досліджуєш якусь країну, дуже багато інформації нової має просто якось утрамбуватися в твоїй голові, щоб ти потім зміг е, написати е, це в якийсь якісний, нормальний текст. І от на це теж треба виділяти час, тому, чесно кажучи, на е, монтаж потрібно десь е, місяць.
Мгм. Тобто приблизно місяць. А щодо формату Like a Local, чи знімали ви, можливо, в Ірландії Like a Local?
А в Ірландії не знімала, але у мене е, все одно є бажання продовжувати цей формат, він мені подобається. Я навіть е, думала скоріше, е, можливо, його е, спробувати ще і в Україні, тому що мені подобається, е, ну, мені дуже сподобалося знімати цей формат, насправді, у Львові і в Києві, е, тому потенціал у нас, як бачите, величезний. Е, я навіть скажу так, е, я думаю, що от, ну, у мене зараз наступне відео після Ірландії буде про Рівненщину. Це буде просто а, відео, от як маршрут о, регіоном.
Мгм.
Хочу показати, наскільки а, ми менше знаємо про цей регіон, а наскільки там насправді багато є чого, що можна подивитися, чим надихнутися. Я прям в захваті від тієї серії, яка зараз е, виходить, вона якраз на етапі монтажу. Але наступним відео буде якраз Like a Local про Ужгород. Я спонтанно е, вирішила поїхати, ну як, е, просто е, квітнула сакура, я в останній вагон вирішила застрибнути і просто одним днем вирішила, що я сяду в потяг, приїду на один день, познімаю, повернусь, а потім ще раз е, поїду вже, ну, підготовлена, дозніму те, що треба, а це я хотіла встигнути на сакуру, я трошки встигнула на сакуру. От. І е, це буде наступним випуском, воно якраз буде в форматі Like a Local, тому що Like a Local – це формат, який класно лягає під е, зйомку міста, а не цілого регіону. Цілий регіон – це все ж таки окрема історія.
От. А конкретно місто мені м, поки що б хотілося е, познімати like local е, в Україні, якраз про українські міста, тому що є якісь там теж, ми приїжджаємо там в умовний Львів, і ми знаємо базовий набір місць, куди треба йти, чи в Одесу. Дуже прикольно приїхати і показати, е, як це бачать місцеві, куди вони насправді ходять, е, як вони бачать своє місто. Мені здається, це дуже е, от, цікавий формат. Я хочу його продовжувати, так, але е, ну, от більше про Україну. Хоча про якісь е, європейські великі міста я теж думаю, що зніму. Про той самий Париж, який я обожнюю, вічно туди приїжджаю. Вже я не можу порахувати, скільки разів я там була, яким би це не було для когось попсовим містом, я його все одно обожнюю. Думаю, що е, про нього like a local я теж обов'язково зніму і найближчим часом.
Мені здається, ви стільки разів були в Парижі, що ви вже локал. От.
Насправді, у мене, якщо подивитися мою карту о, Парижа, ну, збережені Google Maps, що у мене там, мені здається, у мене там вже сто п'ятдесят чи двісті позначок о, в Парижі, і я кожен раз, а, насправді, ну, я дуже за багатьма людьми слідкую там в Інстаграмі, ще десь, а, не тільки українськими інфлюенсерами, там європейськими, ще хтось. Я а, постійно зберігаю собі класні локації а, від людей, яких, ну, смаку яких я довіряю, які мені подобаються, от, щоб потім приїхати і перевірити. І у мене насправді від попередньої поїздки в Париж до от цього часу, це менше року, у мене, здається, там ікс два <laughs> по кількості позначок, треба їхати, все перевіряти, все знімати, дивитися, що класно, що ні, і видавати відео. Тому, о, да, я дійсно дуже класно знаю це місто.
Угу. А подорожі ви плануєте, от сьогодні ми маємо травень. Тобто ви вже запланували собі поїздку на, я не знаю, на червень, липень, серпень? Є якісь плани такі?
А насправді цього року я а, дуже хотіла якось більш системно підходити до планування, тому що очевидно, що від початку повномасштабного вторгнення не було взагалі а, можливості щось планувати і бажання щось планувати, навіть коли вже з'явилася якась там можливість. А, тому у мене були дуже рандомні, спонтанні поїздки весь цей час, але насправді, якщо дивитися в довгостроковій перспективі, це дуже виснажує, коли ти от спонтанно щось вирішуєш. Тобто іноді це класно, але все ж таки мати в голові якусь стратегію це було би класно. Тому цього року на початку я собі запланувала а, певну кількість країн і там собі розписала плюс-мінус можливі поїздки, ну, щось а, було визначено на сто відсотків, щось можливі поїздки, там о, якраз от десь до серпня, це було на початку року. От, в принципі, за цим а, маршрутом і списком я йду, щось виключаю, тому що іноді ти, ну, я сама розумію, що я напланувала забагато, більше, ніж я встигаю реально обробити і зробити. От, але е, поступово о, рухаюсь. От, ну, от наступна країна, єдине що, от я знала, що в мене виходить Ірландія, далі дві о, поїздки Україною.
А н-, наступна, я наче і розумію, які краї-, яку країну наступну я планую знімати, але от, а, коли ти розумієш, що там дуже багато роботи, ти думаєш, блін, може я зніму якесь невелике місто, от якраз якийсь Париж поїду, а, е, зніму за три дні, тому що от, а, Іспанія, яку я собі планую, якраз це такий, мені здається, буде мій такий головний destination, е, літній, ем, головна країна, яку я хочу відзняти, і це буде явно не одна серія, а дві точно, а, але на це піде дуже багато роботи. Це, ну, н-, на неї піде місяці два, два з половиною. Я собі так вже, я, я себе морально до цього готую, <laughs> скажімо так, а там подивимось.
Я б хотів з вами поговорити про багаж, тому що у вас написано в описі «дівчина з жовтою валізою». Так.
До речі, я дуже, до речі, в-, дякую, що нагадали. Я все думаю, чого в мене цей опис, який вже дуже давно не відповідає. Ну, в сенсі, в мене є жовта валізка, але опис цей я давно хочу змінити і зроблю це.
Так.
Дякую, що нагадали.
Ну, знову, що ви берете з собою у подорожі? Не жовту валізу, як я вже зрозумів.
Ні, ні, жовту, жовту валізу, і вона все така сама, е, вона вже інша, але, ну, того самого бренду і розміру. А, я подорожую зазвичай з ручною поклажею. Для мене це найоптимальніший варіант, навіть якщо я їду на дванадцять днів. Ну, очевидно, що найлегше брати ручну пл-, поклажу на такий великий проміжок часу, коли ти їдеш, м, в якусь літню країну чи коли літо, тому що очевидно, що в-, влітку а, одяг займає набагато менше місця, легше взяти футболку зайву, ніж зайвий светр, це очевидно. От, але я, а, загалом намагаюся подорожувати з ручною поклажею. Для мене це зручно, е, з кількох причин, тому що, по-перше, я не тягаю велику валізу, по-друге, я не здаю багаж, який може загубитися. А, він завжди, е, біля мене, я не чекаю по півгодини багаж на, а, ну, на цій стрічці, я не йду здавати багаж, тобто не витрачаю, а, зайвий час. Для мене от, о, найцінніше, мабуть, о, це зберігати час. І ручна поклажа мені його і зберігає і час, і зусилля, і я ніколи оце не залишаюся сама з тридцятикілограмовою валізою. Це, ну, не мій варіант, абсолютно. Мені легше взя-, не взяти якісь речі, взяти якісь супермініатюри, але при цьому бути мобільною. Для мене мобільність – це, мабуть, е, найголовніше в поїздці, тому так.
Ви казали про те, що ви не берете собаку з собою за, за кордон, так? Не брали.
Не брала, ну, поки не маю такого досвіду.
Угу. А ви уявляєте собі, ви плануєте такі поїздки з собакою?
А я уявляю собі таку поїздку, але, чесно кажучи, я її не уявляю до, о, нашої перемоги, тому що мені хочеться, щоб е, ця поїздка з собакою була, е, ну, по-перше, вона точно має бути на автомобілі, тобто це має бути автотріп. У нас е, песик дуже любить їздити в машині, він дуже любить дивитися у вікно, йому подобається, тобто для нього, наприклад, потяг – це стрес. Ми колись давним-давно пробували, а, і потім у нас з'явилася машина. В принципі, у нас машина з'явилася тільки е, через те, що у нас з'явилася спершу собака, і ми зрозуміли, що ми тепер без машини не можемо. От, тому мені б хотілося, щоб це був сімейна така автоподорож велика за кордон з моїм чоловіком. А це очевидно, що реально тільки, тільки після перемоги, тому що зараз це, ну, не варіант, м'яко кажучи.
Мгм. Наскільки у вас останнє питання? Наскільки у вас зараз велика команда? А, є менеджер, наскільки я розумію, є режисер монтажу зараз, е, як, як я розумію теж.
А я не скажу, що у мене е, супер велика команда. А у мене е, дійсно є, боже, я перепрошую, на мені <laughs> кітусік все продовжує бути в мене на руках, тому що він не хоче нікуди йти. Тому е, я можу якось дивно рухатись, ну, неважливо. Так, про команду е, скажу так, у мене е, є е, режисер монтажу, а, навіть е, так, що у мене є е, дві різні людини, до яких я можу звернутися з приводу монтажу, тому що вони мені доп-, ну, це не мої наймані працівники, це люди, яким, е, так сказати, я е, можу їх попросити змонтувати, і вони е, допомагають.
Так.
Ну, очевидно, що за гроші, але а, не те, що вони е, мають full-time роботу на мене. От, а, тобто є режисер монтажу, є менеджери. А, у мене зараз о, так виходить, що є дві людини, а, менеджери, які займаються а, комунікацією з брендами, це рекламна співпраця, вона стосується Ютубу, Інстаграму, а, там великий пласт роботи. Я насправді дуже рада, що я... Це та задача, яку я делегувала найперше, тому що комунікація з а, брендами а, – це окремий талант, вміння її вести, окрема робота.
Так.
І а, я дуже рада, що в мене є давним-давно люди. Ну, скільки існує блог, фактично, там, може, на рік менше, а, да, вже чотири з половиною роки ми співпрацюємо з моїм менеджером, і все прекрасно. От, є ще е, людина, яка оптимізує мені відео. Це е, людина, яка колись е, була моєю асистенткою, зараз е, має окрему дуже класну роботу, вона аналітик і дуже класно працює з даними, і е, так само дуже е, класно розбирається в Ютубі, в просуванні, тому що е, я думаю, що ви як людина, яка зараз займається Ютубом, теж розумієте, наскільки важливо оптиміза-, оптимізувати відео, тому що ти можеш зняти супер класну картинку, супер взагалі кіно якесь ідеальне, але якщо ти це неправильно, не в той момент, не з тою назвою, не з тими тегами і не з тою обкладинкою запостиш, це ніхто не подивиться, і а, в результаті те, що ти там викладав півтора місяця енергії, вкладав в якесь відео, якщо неправильно його подати аудиторії, а, буде <laughs> саме розчарування. Тому в мене є окрема людина, яка займається оптимізацією відео. А, ще бу-, у мене була, була редакторка, з якою працювала, це також моя подруга. Я намагаюся все ж таки писати сценарій самостійно, але і цю частину я теж думаю про те, щоб делегувати. Насправді, чим далі, тим більше я розумію, що а, ті процеси, які можна делегувати, треба делегувати, тому що інакше не буде зростання. А, якщо хочеться, ну навіть не так, якщо мені хочеться видавати більше контенту, частіше виходити в ефір, а не раз на півтора місяці, як це зараз буває періодично, я розумію, що мені треба, для мене, мені дуже важко просто змусити себе делегувати якусь частину роботи, от, але а, я розумію, що до цього треба приходити і делегувати все більше і більше, тому тоді буде просто всім краще, бо буде змога видавати більше контенту, більше відео, я зможу частіше знімати. Тобто це не про те, щоб а, всім а, віддати роботу, сказати, ви, ви працюйте, я буду лежати на, на дивані. Ні, але це про те, щоб а, мати змогу створювати більше контенту, більше бути в ефірі, тому що все ж таки очевидно, що о, з командою ти можеш набагато більше, але до цього морально так само треба прийти, коли ти вже звик все-все робити сам, щось комусь передати, якось пояснити, от як саме ти бачиш, що воно має бути в результаті. Це найважчий насправді момент, але це над чим я працюю.